Так, всім привіт ще раз. Е, значить, продовження зніму ще відео до попереднього. Там виставляв вже цей апарат. Такий шукайте. І я там обіцяв, що покажу синусоїду на виході. І, в принципі, е, забув її зняти. Вже і так відео, в принципі, було довше. Так що ось так от його вже зібрав. Значить, в процесі я там показував ось тут е, тріс болтик такий рідний. Поставив радянський з шайбочкою і буде працювати так, як має бути. Ось він десь тут є. Ось так от. Просто взяв і тріс наполовину. Далі з цієї сторони другий там різьба не витримала, ось бачите. То я гайку закрутив теж радянську і в принципі теж добре затягнулося. Буде триматися. Так, таких от два. Е, пару, якби таку, не знаю, чи коли передали його, не передали мені. І чи я його десь загубив, цю пару, не пам'ятаю, якщо чесно, бо апарат вже доволі таки довго лежить. Тут запчастин не було, потім ще там на другі треба було зробити. І, коротше, нарешті дочекався вже, зробив нарешті, так що, е, в принципі, мав зробити швидше, але вже не вийшло. Різні причини, тепер ще то світло дуже довго виключають, значить на майбутнє. Зараз двадцять січень двадцять третього року, в країні Україна війна. Так, Росія напала і, в принципі, тому дуже актуальні оці от перетворювачі з дванадцяти на двісті двадцять, тому що люди мають насоси, опалення, і їм потрібні ці апарати для того, щоб опалювати свої квартири, будинки, хатинки. Ось так от. І через це, що багато звертаються, як і в самому Тернополі до мене приходять, є клієнти, люди, які вже давно мене знають роками, там іншу різну техніку ремонтував їм. В принципі, таке теж всяке носять, так що їм теж якби відмовити не потрібно, і не гарно, і не, не файно, як кажуть в Тернополі. Так що отак от, виходить, що затримка йде така по роботі. Тому вибачайте, кому затримую, ну все так не буде, як я кажу, і так багато хто каже. Значить, такий от апарат, е, такий от, е, так він вже в складеному вигляді, я його складу, склав, в принципі, і тепер е, ще скручу його, протестую навантаженням трошки, поганяю, якби. Так, термодатчик отакий от був тут приклеєний якимось таким герметиком, не знаю який. У мене такого навіть похожого немає. Е, можна там приклеїти якимось суперклеєм чи, чи йому похоже, але такого робити не потрібно по тій простій причині, що потім його, якщо він часом знов станеться, зламається, а воно є не вічний прилад і крім того може статися різні, різні причини з вини Е, як і самого е, користувача, так і з вини там китайці щось там туди-сюди зробили. Бачите, апарат, я думаю, видно, все-таки новий. Ще довго не попрацював, так що всякі нюанси можуть бути. І по тій причині не потрібно отут його заклеювати, тому що він там хоч і запаяний, але от звідси паяльником відпаяти буде проблема, відривати теж буде проблема. І з ним щось треба буде зробити, якби без нього, якщо він там лишиться, відірветься чи відломиться, це неправильно. Тому ні в якому разі суперклеєм там варити, чи що там хто там такими слюсарними методами його чіпляти не потрібно. Якщо є е, якийсь спеціальний такий клеюча там стрічка чи щось інше, можна приклеїти. Я там приклеїв цим от каптоновим скотчем. Е, хто не знає, ось, ось так от він виглядає. Можна тонші купити, клеїться і він витримує, це високотемпературний скотч, спеціально для таких приблизно і призначений. Значить, він там має тримати нормально, буде тримати і буде працювати довго. Ось так от. Е, так, далі що? Ну і в принципі саме власний тест покажу, як він працює. Так. Кому цікаво, що там з тої сторони на платах, то дивіться там наступне відео таке ж. Я попробую ці самі заголовок скопіювати, так що то саме, е, такий самий заголовок, тільки там приблизно буде, я думаю, цей апарат побачити. Так, е, хто не знає, то ось Jin Si, якби називається. І далі там Pure Sine Wave Inverter три тисячі, модельки три тисячі. Крім того, що Jin Si, в принципі, такі є. Багато е, кругом в інтернетах, але іменно три тисячі моделька мало хто, мало що є зараз. Та я дивився, ну я думаю, появляться скоро, тому що апарат такий, скажу для себе, якби хороший, я б собі такий теж взяв. Ну, цікавий і прикольно зроблений. В принципі, цікаво, то що в нього функціонал от може бути такий різний. Єдине, що проблема в тому, що е, якби з дванадцяти на двадцять чотири чи на вищу напругу, якщо можна контролером переставити, там кнопочками, різними якимись комбінаціями, це, в принципі, я думаю, що можливо. Але я не знайшов, як це зробити. То, е, якщо навіть вийде, то по входу треба буде оці от конденсатори гарантовано замінити і, можливо, ще перерахувати там е, вхідну діляночку на плату живлення і тую, і тую. Ну, це я так собі теоретично думаю, хоча враховуючи, що ця плата має свій е, там блок живлення всередині, на цьому трансформаторі збудований, отам, то, можливо, і не треба буде такого перерахунку робити. Ну, але це все теорія, практично треба дивитися і схему досліджувати. Е, і так, власне, е, підключений плюс-мінус. Так, ось це в мене там, е, бачите, осцилограф і вгорі блок живлення. Виставлена напруга.
Так, зараз я буду його запускати. І дивіться, можна зразу дивитися е, споживання, скачок струму. Я, в принципі, для того і використовую таке джерело живлення. Е, значить, е, так, я тут запускаю. Ось так от. Така от гарна синусоїда. Так, холостий хід пів ампера. Так, напруга вхідна, ось тут показує вольтметр тринадцять і п'ять. Так, там теж можете подивитися. Так воно приблизно є. І так, е, так, зараз тут розгорточку збільшу. Ось так. Гарно отак все видно. Ось хороша така синусоїда. Так, це от вихідна напруга. Паралельно двісті двадцять чотири вольти. Ось якби мультиметр підключений сюди. Так, значить, так от я от сиджу гарно собі, монітору це все. Спостерігаю, як працює електронний пристрій даний. Отак от цікаво. Звісно, можна це все тут понаставляти, буде зручніше, можливо, і простіше, але місця тут не хватить, якщо там, ну, якийсь більший інвертор, апарат треба буде чи розібрати, чи паралельно буває там якусь іншу плату ще. Або досліджую, коли немає світла, або е, там треба переглянути швидко, так що ось так от. Ну, в принципі, мені візуально, якщо я сиджу, то мені отак от нормально за цим всім дивитися. В принципі, може бути нормально. Так от. І частота, зауважте ще, ось сорок дев'ять з половиною, можна сказати, частота. Причому нормально, стабільна. Так що все працює. Тут я вже в холосту його включав без охолодження саму плату. В принципі, нічого не гріється. Навіть давав йому нагрузочку таку от. І ось шуруповерт невеличкий підключаю. чотириста п'ятдесят ват. В принципі, працює нормально. Зараз може вийде мені якось переключити і підключити його паралельно, щоб дивитися е, осцилограму. Так що почекайте. Поставлю паузу, верніше. Так, так от зафіксував. <laughs> Короткочасно, не знаю, чи вийде добре, надіюся, не впаде нічого. Значить, ось такий от шуруповерт. Я показував, ось його е, потужність. Я не тестив, чесно кажучи, чи він має чотириста п'ятдесят ват. Я думаю, що менше, особливо в холосту. І, значить, запускаю. Е, значить, поставив так, щоб дивитися амплітуду і зразу собі струм дивилися. Якщо комусь цікаво. Якщо не цікаво, то перемотуйте далі. Значить, запускаю.
Так, у мене тут шуруповерт вже пророблений. Так, ось так, треба його трошечки. Кнопочка підключує. О. Так, погралися, думаю, досить. Значить, як зауважили, якщо швидше даю, більшу потужність різко нажимаю, тобто коли напруга вхідна на акумуляторі впадає в мене на блоку живлення, то амплітуда вихідна теж трошки падає, тобто вихідна напруга зменшується. Так, цей має в мене, бачите, тут регулятор такий, що чим більше я нажимаю, тим більше він якби має більше оборотів. Ось в нього тут потужність від нуля до чотирьохсот п'ятдесяти ват. І максимум це буде тисяча триста п'ятдесят оборотів. Ну, я тут не давав, можливо, до половини давав, можливо, навіть і ні, якщо чесно. Мало, мало давав. Ну, так більше, щоб зараз він не запіщав. Бо якщо йому дати перевантаження різко, то він буде, якби зайде в захист. Зараз я вам це продемонструю.
Так, ось так от. Раз і вирівнялося. От це я швидко зробив, бачите, швидко. І ось що вийшло. Бачите, захист спрацьовує якби від цього. І напруга вихідна пропадає, потім амплітуда появляється. Так, ну гратися я так не буду, звісно, бо тому що це якби неправильна робота для пристрою виходить, тому не треба таким зловживати і гратися. Значить так от, е, і того виходить, що ось так. Такі от невеличкі тести зробив. Перевірив, як воно є. Так, значить, заодно тут холодне. Це теж ця сторона холодна. Ну, пірометром клацати я не буду, думаю, і так вірити на слово. В принципі, тут не було сильно чим грітися. сто, сто, сто п'ятдесят, сто двадцять ват десь його навантажував так. В принципі, біля ста ват, так що це для нього взагалі, взагалі, можна сказати, мало порівняно з тисяча п'ятсот, на які там пише на кришці, тому десять відсотків навіть ні. Так що так, от все воно холодне, все і нормально і працює. В принципі, ось так от. Якщо є ще якісь там нюанси по, по зняття по відео і якісь тести додаткові, там, ну, в принципі, такі бажано, щоб не займали багато часу, то пишіть по можливості. По можливості, не знаю, як з цим, бо це відправлю назад, а з іншими може вийде зробити. Так що, спасибі за перегляд і до нових відео, хай щастить і всього доброго.